Уже на вході до модного клубу усіх гостей вечірки зустрічали казкові герої, які роздавали чарівні смаколики. Рекламне агентство «Люкс» влаштувало вечірку у стилі легендарної історії Аліси у країні чудес. І це не випадково.
Ми хочемо, щоб це кожен, хто вийшов, сказав «Вау» після цієї вечірки. Власне, тому ми вибрали таку чарівну тему, де ми можемо чарувати, вражати чудесами, дивами.
Ціла плеяда відомих виконавців вражали гостей своїми піснями. Цього вечора виступали Павло Табаков, Наталка Карпа, Скрябін та багато інших. Влаштували і конкурс на кращий капелюшок, адже дрес-код вечора – головний убір. Також серед запрошених розіграли оригінальні подарунки.
Ви знаєте, ми з нашими клієнтами, ну, напевно, не просто там партнери, та не просто там клієнти, замовники, виконавці. Швидше всього, ми друзі. А друзі, як прийнято, люблять спілкуватися, зустрічатися. Саме тому ми робимо таку вечірку для наших улюблених клієнтів.
Рекламне агентство «Люкс» на ринку реклами уже 15 років. Нині це агентство повного циклу, тобто надає послуги, починаючи від розробки креативної стратегії і закінчуючи виробництвом і розміщенням відео, аудіороликів, програм і фільмів на провідних телеканалах та радіостанціях, проведенням презентацій та концертів. Партнерами рекламного агентства «Люкс» нині є провідні бізнесмени, артисти і просто впливові люди.
З рекламним агентством «Люкс» єднають ще кілька дуже цікавих телевізійних фільмових проєктів. Ми робили три фільми з телекомпанією. Це був дуже високий рівень фільмів.
Радіо Люкс одне з найпопулярніших радіо, тому ми саме вибрали цю радіостанцію для розміщення нашої реклами. І дуже задоволені. Багато клієнтів до нас прийшло якраз після реклами Радіо Люкс.
Я просто <laughs> вчора порахувала, виявляється, я з Радіо Люкс десь вже 10 років. Мені аж страшно стало. І це не дарма, тому що з хорошими людьми просто не відчуваєш часу.
Сьогоднішня вечірка люкс. Переваги так само люкс. Ну то все люкс.
І такі вечірки рекламне агентство «Люкс» влаштовує щороку. Оксана Мартинович, Олександр Бригадир, наш репортер.